Вітаю! Я представляю бренд «Formula», заснований видавництвом «Лінгвіст», що спеціалізується на створенні видань для нової української школи. Мене звати Людмила Ряба, я методистка з математики в початковій школі. Пропоную вам знайомство із сучасним підручником з математики для першого класу автора Джона Ендрю Біоса. Одразу хочу наголосити, що наш підручник створено вчителями для вчителів. Автори та редактори, що працювали над ним, практикуючі вчителі початкових класів. У підручнику збережено методики та ідеї оригінального видання, водночас він близький та зрозумілий українським вчителям, учням та ученицям. Отже, підручник математики для першого класу автора Джона Ендрю Біоса – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Vector Math and Science та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Відповідає типовій освітній програмі для перших-других класів закладів загальної середньої освіти, розробленій під керівництвом Шияна Романа Богдановича. Підручник створено у співпраці іноземних та українських вчителів-практиків. Наш підручник не є передрукованим виданням, його розроблено спеціально для нової української школи. Якими ж є особливості нашого підручника? Насамперед, це продуманий сучасний дизайн та чітка повторювана структура, що роблять навчальну книгу привабливою та зручною у користуванні. Підручник розроблено у відповідності основним засадам концепції НУШ. Його візуальне наповнення враховує потреби молодших школярів, тому теоретичний блок яскраво ілюстрований, а героями підручника є ровесники учнів та учениць. Пропонований зміст кожної теми передбачає не готові знання, а роботу над розв'язанням певної проблеми. В основі методики лежить педагогічна технологія п'ять Е. Підручник пропонує різні види проєктної діяльності, що передбачають інтеграцію шкільних предметів та сприяють розширенню кругозору, формуванню в учнів та учениць цілісної картини світу. Підручник містить дієві інструменти для навчання та залучення дітей до навчання. А тепер давайте знайомитися ближче. Зміст навчального матеріалу реалізовано у одній частині підручника і структуровано за дев'ятьма розділами. Навчальний матеріал розміщено поурочно, тематично та з застосуванням спірального підходу. Підручник розроблено для нової української школи та у відповідності головним компонентам концепції НУШ.
Зокрема, формування компетентностей відбувається через дослідницьку, проєктну діяльність та завдання, спрямовані на застосування математики у реальному житті. Орієнтація на потреби учнів та учениць реалізовується через його відповідність віковим особливостям школярів. Це насамперед яскраві зображення та ілюстровані пояснення. Виклад навчального матеріалу представлений в доступній, чіткій та ілюстративній формі відповідно до вікових особливостей молодших школярів. Також через наявність у підручнику героїв, що є ровесниками учнів та учениць. Чітка повторювана структура та простий апарат орієнтування роблять підручник зрозумілим для дітей та зручним у користуванні. Наскрізний процес виховання впроваджується завдяки дітям-героям, які мають різні імена, різний колір шкіри. Серед них є діти з особливими освітніми потребами. Таким чином, звертається також увага на те, що всі люди різні та всі заслуговують на любов, повагу та рівні права. Також у підручнику наявні сюжетні картини виховного змісту. Підручник забезпечує вчителя дієвими інструментами для зацікавлення дітей та ефективного навчання математики. Його яскравий та сучасний дизайн зацікавить дітей з першого знайомства з навчальною книгою. Вони із задоволенням гортатимуть підручник та вивчатимуть математику. Герої-однолітки стають учням та ученицям друзями у вивченні математики. З ними весело та цікаво навчатися. А вчитель використовує сюжетні картини з героями, що міркують над розв'язанням певних математичних завдань або пошуком відповідей на проблемні запитання для залучення дітей до активної роботи. Учні та учениці, навчаючись за цим підручником, залучені та активні, адже пропонований зміст кожної теми передбачає не готові знання, а роботу над розв'язанням певної проблеми. В основу методики навчання закладена технологія п'ять Е, що забезпечує діяльнісний підхід та активне навчання. Кожен урок містить дослідницько-пошукові завдання, проблемні запитання, узагальнену ілюстровану теорію, практичні завдання для набуття та відпрацювання умінь та навичок, ключові слова для проведення підсумку уроку.
Технологія п'ять Е залучає дітей до діяльності з перших хвилин уроку за допомогою постановки проблемного запитання. Також завдяки різним етапам роботи з даною технологією забезпечується зміна видів діяльності впродовж уроку. В структурі чітко проглядається кожен етап, що суттєво спрощує вчителю планування уроку та підготовку до нього. Підручник пропонує різні види проєктної діяльності, що передбачають інтеграцію шкільних предметів та сприяють розширенню кругозору і формуванню в учнів та учениць цілісної картини світу. Важливим є те, що вчителю не доведеться самостійно розробляти проєкти або довго готуватися до запропонованих у підручнику, адже всі вони легкі в реалізації, цікаві та творчі. Вчителю знадобляться матеріали, які є у класі під рукою, а дітям буде цікаво та захопливо. Освоєння та закріплення прийомів додавання та віднімання пропонується на основі складу числа та нумерації, для чого у підручнику є багато цікавих завдань та різних інструментів. Велика увага у підручнику приділяється роботі над задачами. Розглядаються задачі різних типів та пропонується багато видів завдань щодо їх опрацювання. Завдання підручника спонукають учнів та учениць знаходити різні способи розв'язання задач, а також пропонуються завдання на розуміння умови задачі та її аналіз. У достатній мірі у підручнику приділено увагу матеріалу для вивчення величин та формування навичок їх вимірювання. Також у підручнику виділено достатню кількість тем для геометричного матеріалу. Діти знайомляться з геометрією через цікаві завдання, ілюстровані пояснення та дослідницькі запитання. Ряд тем підручника присвячений роботі з даними, зокрема з діаграмами, піктограмами, таблицями та списками. Зміст підручника реалізує змістові лінії, що визначені типовою освітньою програмою. Яскравий дизайн, ілюстровані пояснення, діяльнісний підхід, активне навчання, проєктна діяльність, що пропонуються у підручнику, роблять його сучасним та ефективним. Сподіваюсь, що моє коротке ознайомлення з підручником вас зацікавило, і ви неодмінно захочете познайомитися з ним ближче. Зробіть математику для своїх учнів та учениць цікавою та захопливою, обравши для своєї роботи підручник з математики для першого класу автора Джона Ендрю Біоса. На все добре!